Я вже тут, милий. Я врятую тебе. В чемодані. Де він псих. Все, милий, я вже тут, мама тут. Але ж це лялька.
Що значить лялька? Ти говориш, як мій чоловік.
Все добре. Заспокойся. Я тільки е, хочу викликати допомогу.
Ні! Перестань так говорити. Він теж казав, що він викличе допомогу.
Ми заберемо її до нашої лікарні, завтра можете її навідати.
Добре.
Пробачте, я. Я побачила синці у неї і подумала.
Не вибачайся. Після того, як ми втратили дитину, вона почала сама себе кривдити. І не тільки себе. Я зміг з цим впоратись, але вона ні.
Чому я не здогадалася раніше?
Ти просто хотіла їй допомогти. Так само, як і я.